Вітаю, малятка! Чи любите ви свята? Гадаю, так. Кожна пора року багата на цікаві та веселі свята. А літочко дарує нам одне з найчарівніших свят – Івана Купала. Гадаю, ви вже все добре про нього знаєте. Та для початку пропоную пригадати, чим же воно нас чарує. Дівчатка збирають квіти і плетуть віночки. Віночки пускають на водичку. Запалюють вогнище, яке є символом свята. Є звичай шукати чарівну квітку папороті. Дівчата прикрашають купальське дерево марену стрічками і водять хороводи, співаючи купальських пісень. Друзі, потрібно уважно дивитися на екран. Якщо з'явиться картинка до свята Івана Купала, плещемо в долоні. Якщо ні, тупаємо ніжками. Ну що ж, приготуйте рученята, починаємо ми грати.
Ой, на Івана, да є на Купала.
Yes.
Ой, на Івана, да є на Купала.
No. Yes.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала.
Yes.
Красна дівчина зілля шукала, ой, на Івана, да й на Купала.
Yes.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Yes.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
No. Yes.
Зілля шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й на Купала.
No.
Далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й на Купала.
Yes.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Yes. Yes.
Малята, ви великі молодці! Супер!